У вас так буває, коли от нібито все добре, але разом з тим щось не так? Бо саме так в мене сталося з книгою «Дослідження утоплення». Я ж, значить, готувалась пірнути в жанр темної академії, насичений ліризмом, казковістю і фольклором. Ну а в результаті щось непонятне. Я навіть назву не зрозуміла, тому що ніякого утоплення, дослідження ніякого не було. Не як явище, не як стихійного лиха. Десь було відлуння жорстокого принца та жорстоких фейрі. Десь було щось взагалі таке незрозуміле, нібито цепляло, але разом з тим нібито й не утримувало. Лінія батьків. Тут, зі слів доньки, ми знаємо про маму, про їхні стосунки, і особисто для мене, як для мами, вони шокуючі. Дуже здивована, випустимо всі ті моменти, божевілля доньки, таблетки, якими її пічкають, ну то все деталі, які ми дізнаємось в цій книзі, і вони такі занадто детальні, я б сказала, тому що занадто часто ми дізнаємось про те, що головна героїня Ефі ковтає таблетки, не запиваючи, і якого кольору ті таблетки теж. А загалом, про що ж сама книга? Наша головна героїня Ефі, вона навчається на архітектурному факультеті. Хоча хотіла б вона навчатись на літературному, але там описаний саме той період, коли жінка то ніхто, вона взагалі нерозумна і не здатна усвідомити весь спектр літератури, який може писати чоловік і може усвідомити, осмислити і аналізувати лише чоловік. І взагалі тут мова про ті часи, коли жінка без чоловіка то ніхто, то просто нуль, навіть не суспільна одиниця, соціальна одиниця, то взагалі нуль. Тільки разом з чоловіком вона може бути кимось, і чоловіки вирішують долі жінок. Ось такий от патріархат. До речі, Ава Рід теж піднімає тему сексуального насильства. Відповідно, його замовчування, ось ця вся велика глобальна проблема, та панібратства. І так по сюжету далі. Ефі вирішила прийняти участь в конкурсі архітектурному, і вона в ньому перемагає. Ось так от дивно дівчинка першого курсу здатна перемогти, взятись за величезний проект відновлення будинку. І то не просто будинок, то маєток Хірайс, який належав її улюбленому автору. Саме книги цього автора надихають та підтримують Ефі все її життя. Але, звичайно ж, є але. Приїхавши до того маєтку, Ефі розуміє, що жителі Півдня не просто вірять у легенди, та вони по факту в них живуть, і лихо повсюди чатує. І навіть звичайні пастухи носять з собою в карманах відьомські камені і готові ними поділитись звичайною дівчиною, яку бачать вперше.
І події так повертаються, що Ефі починає досліджувати творчість свого улюбленого автора. На неї чекають випробування, загадки, і як би їй не хотілося, щоб щось було не так або так, все закручується ось так. Ну от, в принципі, така от і книга. Що мені дійсно тут сподобалось і мене цепануло, так це тема війни. Як то кажуть, що кому болить, і, звичайно, я ж провела паралелі. Так от, тут теж воюють не тільки за територію, за культуру, за погляди, за думки, за людей. Щоб змінити саме мислення людей. І насправді ми дуже часто можемо це зустріти в самих різних книгах самих різних авторів. Тому не все так однозначно, як то люблять казати нині. Моя оцінка за книгу сім з десяти. Дякую за вашу увагу. Читаємо далі та до зустрічі!